В посиленому режимі в ці дні працюють надзвичайники. Поки люди святкують Новий рік, вони лише в Києві ліквідували три десятки пожеж. Із вогню врятували п'ятьох осіб і нині констатують: частина населення навідріз відмовляється затямити правила пожежної безпеки. Приміром, просто в новорічну ніч дві столичні пенсіонерки так святкували, що ледь не спалили оселю. Чим закінчилася ця історія, як загалом 16-й розпочався для надзвичайників Києва, про це Людмила Бадалян.
Цю пожежу видно здаля, палає будинок в приватному секторі. З полум'ям пожежники борються вже третю годину. Самі при цьому буквально вкриті кригою. Температура на вулиці – мінус 17 градусів.
Складність гасіння в тому, що безводний район, ну і низькі температури, як бачите, нарядні ми стоїмо які. Ну і складне планування приміщень.
Зайнялося близько 7-ї ранку. Сусіди розповідають, побачили дим, проте розпізнати небезпеку одразу не змогли.
Начался с дымаря дым. Муж говорит, затопили камин. Ну, дым такой какой-то едкий был. Мы посмотрели, мы уехали на работу. А потом уже нам соседи тоже звонят, говорят, здесь пожар.
Горіти найімовірніше почало в гаражі, припускають вогнеборці. Полум'я швидко перекинулося на решту оселі. Господиня будинку нині у відпустці. Її собака, розповідають сусіди, з переляку втік. Причини займання встановлять експерти. Працювати почнуть тільки-но пожежники. Ліквідують стихію. Три десятки пожеж у столиці. І це лише за перші 2 дні року. Більшість із них у приватному секторі. З вогню врятували п'ятьох людей, серед них діти. Одна людина загинула. Горіли квартири, гаражі, сміттєпроводи. Переважно, кажуть рятувальники, через людську неуважність і незнання елементарних правил безпеки. Таке з екранів бачили, певно, всі. Так демонстративно пожежники спалюють ялинки щороку перед зимовими святами, аби люди пам'ятали секунди і полум'я завдасть нищівного удару. Та практичний показ діє не на всіх. От вам буквально гаряча історія. Цієї новорічної ночі дві київські пенсіонерки заради краси чи атмосфери примудрилися поставити під вбрану ялинку свічку.
Внаслідок пожежі ялинка згоріла повністю. Також було пошкоджено меблі. Дані жінки отримали опіки обличчя першого ступеню.
І це жіночки ще легко відбулися, кажуть рятувальники. За роки роботи на новорічні свята вони бачили найтрагічніші випадки. Прикро, кажуть, те, що значної частини з них могло б не бути.
Сьогодні на вулиці мінус 20 градусів. Якщо це приватні будинки, то обов'язково треба перед опалювальним сезоном перевірити свої печі. По ялинкам є теж правила їх експлуатації. Заборонено біля ялинки категорично використовувати відкрите полум'я.
Усе це надзвичайники не втомлюються повторювати, аби люди вчилися не на своїх помилках. Самі ж до кінця зимових свят чергуватимуть в посиленому режимі. Людмила Бадалян, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.